І на завершення про цикли, як виявляється, ще, ну не виявляється, а ще є одне таке ключове слово цікаве, яке називається continue. Тобто проілюструємо це на прикладі. Тобто ви біжите коло за колом, біжите, біжите, і тут десь, ну, в цій точці вирішили зрізати і перейшли знову на початок кола. Щось на зразок цього. Тобто змахлювали, але в даному випадку ми не махлюємо, а лише одразу, ну, наприклад, тут знову буде якась команда, знову введіть що-небудь. Але R ми використовувати не будемо. Тут зовсім може бути інші команди. Наприклад, якщо користувач ввів count і count більше рівне 10, то ми одразу ці команди виконувати не будемо, а одразу перейдемо в кінець циклу і зайдемо знову на початок. Ось і все. І на цьому з циклами дійсно завершимо. Тільки ще є. І ще є одне таке погане слово, яке називається goto. Про його використання варто забути. Ним вже кожна добросовісна людина не користується. Goto, подібно до Continue, виконує переходи, але переходи до вказаних нами точок. За цього виникає величезна плутанина, тому про нього вирішили забути. Ми також забудемо. І тепер справді перейдемо до нової інформації. А нова інформація полягає в наступному. Ми будемо створювати власні типи даних і зберігати інформацію. Давайте створимо власний тип даних. Точніше, його синонім.
Ну, змінна variable. Variable. Нехай. І нехай вона там дорівнює якесь число. І далі. А точніше не так. Треба зробити ось так. І тоді додати ключове слово type def. Вуаля! Тепер замість того, щоб писати const unsigned int, ми можемо просто написати variable. Тепер і створити змінну var типу variable, а variable еквівалентно const unsigned int. І дорівнює 45. Так як в нас константа, то ми одразу присвоїмо значення. А константу можемо витерти і значення присвоювати не обов'язково. Це еквівалентно unsigned int. Ось цей запис і ось цей еквівалентний між собою. Ось і все. TypeDef допомагає нам створювати власні типи даних, якщо комусь таке не подобаються такі записи. Тепер про інше. А інше, ну, це залишимо для пам'ятки. Тепер є така річ, як enum, тобто об'єднання. І нехай enum буде car. Далі створюємо тіло enum, відкриваюча скобка, дужка закриваюча фігурна і крапка з комою. Тепер вводимо значення, які може приймати наша змінна. Ну, автомобіль номер 1. Ой-ой, хто ж цього не знає. Далі. І записуємо значення через кому. Далі.
І. Вуаля. Тепер створюємо зміну типу car. І нехай зміна буде myCar. І тепер myCar може приймати будь-яке із вказаних значень. Нехай буде так. Вуаля. Ми створили новий тип даних car. І зміна ця може приймати будь-які із цих значень. Так. Якщо встигли помітити, то при наведенні нам повідомляє, що BMW дорівнює 0. Так само Mercedes-Benz дорівнює 1 і Ford буде 3. Починається все з нуля. Ми так само можемо тут присвоїти значення для першого елемента. Якщо BMW буде 7, відповідно Mercedes-Benz вже буде 8. І 9, і 10. Тобто рахується від першого елемента. Ми будемо знати, що значення BMW дорівнює 7, але якщо ми присвоїмо 7, це не означає, що MyCar тепер дорівнює BMW, а всього-навсього лише 7, числу 7. Тому нехай буде BMW. Далі. Тут ми можемо напишемо ще один приклад. Days. Так само ми можемо зберігати дні тижня, місяці і так далі. Корисна річ для збереження певних значень. Наприклад, можемо зберігати, прийнято писати це перечислення. Прийнято писати з великої літери, тому що краще так, тому що так видніше просто. І писати в серйозних програмах це пишеться так, нехай state буде відноситись до певного гравця. І state це буде стан гравця. І нехай перший стан буде стоп, інший стан буде. Ми як пишемо знову рядка, як ви встигли помітити. Стоп.
Walk – іти, run – бігти і jump – стрибати. Зверніть увагу, що в кінці крапка з комою чи кома не ставиться, а лише ось тут. Тобто синтаксис ось такий. Далі. Це прийнято робити глобальними змінними. Ось щось на зразок ось цього. І тоді користуватися цим в програмі. Тобто створюється змінна типу state. Пишемо, наприклад, my state. І тоді користуємося в певних випадках state дорівнює stop. Тут якась умова перевіряється if. Далі else. Наприклад, якщо тут натиснута клавіша, то ми стоїмо. Якщо клавіша не натиснута, state, myState дорівнює walk. Йдемо і так далі. В цьому такому стилі. Замість того, щоб не створювати зміну типу int і писати ніби 0 це ми стоїмо, 1 це йдемо, 2 це біжимо, 4 стрибаємо, логічніше буде створити enum і створити state, якому ми будемо ходити, чи ще щось. Так само працювати з днями тижня і ще з будь-чим. Так само можемо створити тут фрукти. І тут буде fruit писати, фрукти, тобто, а далі буде всі відомі вам фрукти. До речі, кавун — це ягода. На цьому про перечислений тип, тобто enum, ми завершуємо.